Обговорити надзвичайно такі чутливі теми. Це питання, що стосується захворюваності на СНІД, профілактику, враховуючи, що вчора, позавчора в нас був Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Це є надзвичайно важливо. Захід, який він активно був проведений. Дякуємо, теж ви долучалися до цього. Це є надзвичайно важливо. Але в цілому хотілося б зупинитися на тому, що сьогодні яка ж ситуація в цілому на території нашої області, враховуючи те, що ми сьогодні під час війни, можна говорити, кризових явищ, постійну міграцію населення і таке інше. Ми маємо, якщо говорити про СНІД, помітне зростання захворюваності. Вона залежить не лише від того, що є міграція населення, але й залежить від ризикових поведінкових практик серед громадян, випадки контакту з кров'ю і таке інше. Якщо дивитися на показники, які ми маємо на сьогодні, то, наприклад, у 2021 році ми виявляли 216 осіб, із них це ВІЛ, а з СНІДом було 79, то вже у 2024 році мали 323 людини, із них СНІДом 61 людина. Якщо говорити про те, чому так, чому така кількість, ми сьогодні живемо під час військового стану, ми проводимо дуже багато тестувань, зрозуміло, з яких причин і таке інше, кількість їх різко збільшилася, і це є надзвичайно важливо. Під наглядом Полтавської області сьогодні понад, близько 4 тисяч осіб, реально це 3800 осіб ВІЛ, і 966 пацієнтів тільки мають стадію СНІД. 78 тисяч цього року було вже проведено досліджень, і це дуже такі високі цифри, вже встановлено діагноз ВІЛ-інфекцію 217 осіб. Є серйозні речі, які нам треба необхідно робити, це проведення тестування внутрішньо переміщених осіб в місцях, де компактне проживання. Ми цю роботу робимо, і це є надзвичайно важливо. Із цієї кількості когорти пацієнтів, які є, 95% отримують антиретровірусну терапію, із них 96% мають невизначене вірусне навантаження. Тобто ті схеми лікування, які є, дають позитивний результат для даних пацієнтів. Це є надзвичайно важливо.
Як створена сама мережа, як створена доступність, безбар'єрність для пацієнтів. Сьогодні в області працює 20 кабінетів довіри, де відкрито сайти замісної підтримуючої терапії. І, ну, це така серйозна робота. Тобто пацієнт, він може отримати по місцю проживання необхідні ліки і мати відповідно доступну медичну допомогу. Якщо говорити про чи змінилися підходи в лікуванні, стандарти і таке інше, то сьогодні, шановні колеги, ми всі міфи, ті, які є щодо невиліковності, ще чогось, ми можемо розвіяти сьогодні, якщо людина розуміє, пацієнт розуміє, працюють психологи, соціальні працівники, то він може отримує одну пігулку і постійно він її отримує і має певний відповідний результат. Тобто сьогодні доведений такий факт, який принцип: людина, яка приймає терапію, має невизначене вірусне навантаження, не передає ВІЛ. Тобто це є надзвичайно важливо. І доведений науковий факт, принцип не визначається, не передається. Тобто, навіть якщо людина інфікована, вірусне навантаження не визначається, ця людина вже не може передавати, бути носієм цієї інфекції, передаватися від людини до людини. Тобто це є надзвичайно важливо. І є надзвичайно важливо те, що сьогодні ми працюємо з проектами, які є в нас. Це проект РІЧ 95, які допомагають нам у веденні таких пацієнтів. І це є надзвичайно дуже-дуже важливим питанням, тому що це є сьогодні суттєвим і сьогодні завдяки їм розширилося і тестування, і відповідна робота на центрах первинної медико-санітарної допомоги. Вже залучено в проект 18 таких закладів, і цей проект сьогодні розширяється. Виникають завжди питання, як потрібно тестуватися на ВІЛ, то є сьогодні групи ризику, вони зобов'язані проходити 3-6 місяців, їх формують сімейні лікарі, формують спеціалісти, і ці люди зобов'язані проходити 3-6 місяців. А якщо ти турбуєшся про себе, якщо ти не підпадаєш в групу ризику, це ну, обов'язок твій подбати про своє здоров'я, це необхідно пройти обстеження раз у рік. Воно доступне, дуже багато є і сьогодні працюють пересувні амбулаторії, є, які виїжджають в населені пункти, де люди сьогодні відповідно знаходяться, і щоб було доступно для них, і ми проводимо такі дослідження. Така є амбулаторія, яка є при центрі контролю профілактики захворювань. Там працюють спеціалісти, якщо виявляється, вже далі проводиться дослідження, таких більш ширше пацієнтів і таке інше. Щодо відповідної роботи, яка є, коли отримає людина вже там позитивний швидкісний тест, то зрозуміло, що вона звертається до тих кабінетів довіри чи до інфекціоністів, які є у лікарнях, і це є така серйозна річ, яка надзвичайно важлива. Наша задача сьогодні провести вже більш предметне дослідження даного пацієнта і визначитися, що далі робити. Якщо говорити, чи ВІЛ є смертельним вироком, чи в 21 столітті, то ми можемо говорити відкрито, відверто, що вже він перестав бути вироком. Люди, які сьогодні приймають антиретровірусну терапію, живуть повноцінно, працюють, закохуються, створюють сім'ї і народжують здорових дітей. Щодо 1 грудня, то були проведені дуже великі заходи, ви їх бачите, де вони були проведені, в яких закладах і таке інше. Інформація є в наших прес-релізах, вона більш подробна, розширена, є інформаційні відповідні бюлетні. Якщо є якісь питання відповідно по СНІДу, я готов зараз дати відповідь від вас, а потім перейдемо до проблеми, яка є сьогодні з туберкульозом. Є якісь, можливо, питання? Чи нічого не зрозуміло? Ну, давайте тоді ми перейдемо до теми туберкульозу, бо ці хвороби, вони мають, будемо говорити, спільне таке, можуть виникати спільно і туберкульоз, і СНІД в місті. Це серйозна проблема. Як ви бачите, Полтавська область на теренах держави має показник 36,4. Ми маємо зниження. Надіємося, що ми відійдемо від епідемічного підйому. Це робота надзвичайно така серйозна зараз проводиться. І Дуже важлива ця тема. Ну, якщо говорити в процесах і дивитися щодо наших територій, то ми бачимо, що у нас є Лубенський район і Полтавський район, які мають вищі рівні захворюваності, чи Миргородський, Кременчуцький. Але це нічого не значить, це питання полягає в тому своєчасному виявленні. Чому в Лубенському? Тому що ми працювали пересувним мобільним ну, флюорографічним апаратом, які проводили дослідження пацієнтів, і це є надзвичайно серйозно. Якщо дивитися по тому, наскільки зменшилась у нас захворюваність, то вона зменшилась на 29%. Серйозною є темою у нас, яку ми сьогодні досліджуємо, це захворюваність серед дітей. Це 22 дитини цього року захворіло, в 24-му було 14. Але якщо дивитися на всю складову, яка є на сьогодні, то це діти, які ми виявили, проводячи, виявивши осередки і проводячи дослідження, виявили в них захворювання на туберкульоз. І це 86% всіх 22 дітей, це контакти, які підтверджені, контакти з людьми з туберкульозом. На жаль, сьогодні маємо і летальні випадки, які є на території області. Це від туберкульозу за цей рік померло 15 людей, в минулому році 36 людей. Що треба робити, як треба проводити обстеження на туберкульоз, то є сьогодні визначені 23 такі групи, які формуються сімейними лікарями. Це групи підвищеного ризику захворюваності на туберкульоз. Серед них, ну, перш за все, сімейні лікарі проводять скринінг, анкетування стосовно симптомів, можуть і відповідно проводять рентгенологічні дослідження. Обстеження треба проходити один раз на рік, це є обов'язково. Якщо виявляється в такої людини чи пацієнта якісь зміни, і маючи клінічні симптоми, опитування, яке проведено, і рентгенологічні дослідження, то цей пацієнт направляється сьогодні до відповідно вузькопрофільних спеціалістів, це фтизіатри, які вже далі проводять більш глибше дослідження, вивчають відповідно дивляться і вивчають мокротиння, і так бактеріологічні дослідження проводяться. І це є надзвичайно важливо. У нас сьогодні наш обласний заклад туберкульоз-диспансер має диспансерне відділення в Кременчуці, в Лубнах, і плюс є фтизіатри, які працюють у мережі на вторинному рівні, але спеціалісти первинного рівня зобов'язані все це проводити і робити відповідну допомогу. Що змінилося і що міняється сьогодні в самій системі лікування пацієнтів на туберкульоз? Знову схеми лікування, вони стають людиноорієнтовані підходи до лікування. Це є надзвичайно важливо і головне – це ефективне місце лікування в перші дні. Якщо подивитися на цифри, то сьогодні близько 71% пацієнтів отримують лікування в амбулаторних умовах. І це є дуже серйозні речі. Постійно ця кількість збільшується, препарати передаються до сімейних лікарів, але є деякі стигми, де люди не хочуть отримати препарати у сімейних лікарів, їм проще кудись їхати. Тобто вони не хочуть, щоб знали, що в них є захворюваність на туберкульоз, і це дуже серйозні речі. Ми дуже дякуємо в підходах, бо є пацієнти, які ведуть, будемо говорити, такий спосіб життя, який не бажано, щоб вони вели, і для того, щоб проводити соціальний супровод, і щоб вони отримали контрольоване лікування, то проводиться прийом препаратів через всякі телемедичні, цифрові технології, і супровод здійснюють, будемо говорити, організації, громадські організації. В даному випадку робить «Світло надія», де супроводжує таких пацієнтів, контролює їхнє лікування, щоб вони отримали відповідні препарати постійно і щоб вилікуватися і мати ефективне лікування. Якщо говорити в цілому, то є сьогодні дуже такий важливий це мультидисциплінарний підхід, де є працює фтизіатр, психолог, соціальний працівник, інші фахівці, які потрібні. Тобто система і підходи змінилися. Якщо раніше ми говорили, давайте положимо в стаціонар, він буде там лежати, то сьогодні все це зроблено доступно до людини і вони отримують відповідну роботу. Велика робота проводиться профілактична, виїзна, постійно моніторингові візити, які здійснює наш головний інститут в цьому плані. Комплексно вони виїжджають, надають практичну допомогу по територіям, контролюють всі ці процеси. Вчора у нас була координаційна рада, де ми Розглядаємо питання стосовно створення громад, які будуть вільні від туберкульозу. Є вже в нас підписаний перший меморандум. Це Козельщинська громада, яка підписала такий меморандум. І будемо далі працювати з іншими громадами, щоб все-таки вони брали відповідальність на себе, ми брали відповідальність нашу щодо якості контролю там лікування, підходів, проведення профілактичної роботи, ну, проведення тих же ж реакції МАНТУ, да, там, БЦЖ і таке інше. Тобто це дуже-дуже такі серйозні речі, які ми можемо контролювати. Є кабінети контрольованого лікування у лікувальних закладах, і це дуже-дуже такий серйозний підхід. Із 70% тих, які я вже говорив, що отримують лікування, 57% це ті, які отримують лікування з використанням цифрових методів підтримки лікування. Тобто це зроблено для того, щоб ми бачили, що даний пацієнт приймає відповідні ліки і він отримує відповідні препарати. Зрозуміло, що сьогодні десь понад 1 200 000 підписано декларацій на території Полтавської області, але є пацієнти, які не мають декларації з сімейними лікарями, є пацієнти, які ведуть постійні пересування і таке інше. І це дає можливість, ну, 12% всіх цих пацієнтів надають допомогу, це приватний сектор. Важко сьогодні контролювати ці процеси, але з наступного року внесені вже зміни, будуть внесені зміни вимог до ліцензування і до приватного сектору, які є вимоги сьогодні до комунальної мережі, це подача звітності, контролю і таке інше. Надіємося, що це дасть можливість все-таки спільно робити, тому що, ну, ми беремо, якщо говорити про вакцинацію, да, там, то ми бачимо, скільки із приватного сектору там отримує ці вакцини у Центрі контролю профілактики захворювань. Є такі, які не отримують, а мають декларації сімей, мають декларації по обслуговуванню дітей. Це є проблема, і ми над цим питанням постійно працюємо і таке інше. Велика робота проводиться серед внутрішньо переміщених осіб, і це такі серйозні речі, які постійно треба, бо це люди, які постійно міняють місце проживання, міграція, і це дуже такі серйозні виклики, які є, і понад 2,30, ну, близько 24 тисяч людей провели скринінгові обстеження, особливо там, де компактне проживання, гуртожитки і таке інше, що ми не розповсюджували дану інфекцію. Ну, як побороти стигму? Перше, якщо ми говоримо, то в туберкульозних закладах і в закладах охорони здоров'я є психологи, які працюють над цим, але тут питання і самого суспільства, відношення до таких людей. І ми треба розуміти одну річ, що ми з вами їздимо в громадському транспорті, ми спілкуємося на вулиці, ми не знаємо про ту людину, чи є серед тих людей якісь, хто має там якесь інфекційне захворювання. Але коли ми знаємо про людину, яка є, вона така ж сама, як і ми всі, тому треба дуже-дуже обережно до них відноситися, в якому плані, не звертати і міфи ці всі, що от вона зараз точно інфікує, це все дуже треба дотримуватися правил гігієни, обробка рук і таке інше. Дуже багато є, ви бачите, всякої наглядної агітації. Зараз ми хочемо зробити на сайтах у закладах охорони здоров'я, щоб можна, людина зайшла на сайт, подивилася того чи іншого закладу, подивилася, куди вона може звернутися, що їй треба зробити і таке інше. Всі пацієнти, які мають проблеми, чи їм не обов'язково їхати в туберкульозний диспансер, мати електронне направлення, вони можуть так приймати їх, і це дозволено сьогодні, вони вносять базу і таке інше. Ведеться дуже серйозний такий моніторинг, є стратегія, яка розроблена відповідно щодо розвитку протитуберкульозної медичної допомоги, є відповідно операційні плани, які є сьогодні для того, щоб можна було надати відповідну допомогу, тобто розвиватися в самій службі і відповідно покращувати надання допомоги в цьому плані. Дякую вам, ви теж постійно висвітлюєте тему, інформаційні кампанії робимо з вами спільно, і це дає можливість все-таки розвіювати ті міфи, які є на сьогодні. Ми говорили з вами про, ви бачите, що ми були 50, це епідемічний поріг, але надіємося, що ми до кінця року знизимося і вийдемо з епідемічного такого підйому. І ви бачите, що йде спад на сьогодні. Це є кількість захворювань серед дитячого населення, яке є.
Ну, це тут вже більш такі серйозні речі. Це чисто, ну, те, що я говорив. Бачите, 1664 це у приватного сектора, і якщо додати, то ви бачите приватні без ФОПів і з ФОПами, скільки людей де обслуговується, 1 216 000 мають декларації сьогодні, уклали з сімейними лікарями. Тобто, ну, те, що я говорив по лікуванню, частка, ну, і серед внутрішньо переміщених осіб, контактними, це робота, яка сьогодні проводиться, і те, що робляться сьогодні моніторингові візити. Можливо, у когось є якісь питання. Чого сьогодні ми говоримо про тему, що ВІЛ і туберкульоз вони рядом, тому що імунітет при ВІЛ, при СНІДі він знижується і, відповідно, людина може заболіти і на туберкульоз. Але це нічого, це не є вироком, і сьогодні лікується комплексно і те, і те, і люди можуть спокійно жити, і це сьогодні надзвичайно таких пацієнтів виявляється десь до 70, ну, на сьогодні там 67, в минулому році було 83, іде зменшення, це добре. Що робити? Це постійне тестування, це постійно самоконтроль, анкетування. Це треба все постійно робити, і ви будете знати про себе, знати про свій статус. І це дуже-дуже є важливо, ну, дуже серйозним таким питанням, яке є сьогодні. Ну і саме головне, знаєш, своєчасно отримаєш лікування, це дуже-дуже сьогодні серйозні речі. Ну і головне, якщо сьогодні говорити, то треба перевіритися, треба захистити себе і треба підтримати інших. Це головний такий меседж нашої з вами зустрічі, яка сьогодні відбулася. Якщо є якісь питання, будь ласка. Чи забезпечені препаратами? Забезпечені. Антиретровірусними препарати, протитуберкульозними препаратами. Схеми постійно міняються. Це дуже таке серйозне дороговартісне лікування, але ми сьогодні ну, забезпечені за рахунок держави, за рахунок там інших донорів, які сьогодні надають відповідну допомогу і отримують відповідний препарат. Тому, але все, як ви бачите, міняється.
Від закритої системи туберкульозної ми відійшли до відкритої системи, яка є на сьогодні.
У нас зараз же немає примусового лікування.
Ні. Ніде немає примусового лікування, тільки, можливо, відповідно до закону по психіатрії, там може застосовуються методи примусового лікування. Це серйозно. Але те, що в нас там раніше було, у нас вже немає тих відділень, їх перевели в інші області. Тобто, але пацієнтів є, ну, ті, які не скоїли ніякого злочину, але вони ж себе ведуть. От, наприклад, в мене вчора була розмова з одним пацієнтом, не пацієнтом, а людиною, яка є опікуном одного пацієнта, який, ну, постійно почти лікується в психіатричній лікарні, але він не потребує там цього лікування. Ми довго з ним говорили, розказували. Ну, на жаль, ми повинні розуміти, що цим пацієнтам треба мати можливість бути в соціумі. Це є дуже-дуже серйозні речі, він про це розказує. Ну, але в більшості це так, що все-таки маючи опікунів, і вони не хочуть забирати даних людей, родичів і таке інше. Це є проблема для нас і в цілому для суспільства. Що іще? Лабораторія сучасна в обласному протитуберкульозному диспансері, яка з'єднана із лабораторією СНІДу. Вона пройшла акредитацію ІСО там відповідних стандартів. Дуже тривала була робота. Вони отримують сертифікат на десь, ну, в наступному році, але вони повністю пройшли. Вони відповідають стандартам, які є. Це одна із самих сучасних лабораторій. Її порівнюють з тим, що з Житомирською лабораторією, яку створювали, будували донори інших країн там. А ми зробили свою, це знаходиться в тому новому корпусі, яку ми зробили. Є гарні фахівці, які займаються цим питанням. Я дякую вам.